Про питання виживання, до речі, також поговоримо в цьому розрізі про зайнятість українців, працевлаштування. Україна буде змушена підвищити пенсійний вік і податки або заморозити розмір соціальних виплат, якщо 3 мільйони людей не почнуть офіційно працювати. Про це будемо говорити з Олексієм Мірошниченком, президентом Конфедерації роботодавців України. Пане Олексію, вітаємо вас.
Доброго ранку.
А як змусити цих 3 мільйони людей працювати офіційно?
Ну, от ви закінчили фразою виживання України. Я б говорив і про розвиток України, особливо післявоєнний. Як змусити? Показати реалії і перспективи про те, що ми говорили. Або буде вимушена держава збільшити пенсійний вік, і до цього є обґрунтування, або збільшувати податки, або зменшувати виплати. Ну, тут чуда ж не буде. Тому що 10 мільйонів пенсіонерів, 11 мільйонів працюючих – це те співвідношення, яке в солідарній системі точно не дозволить існувати довго. Тому що як мінімум повинно бути два працівника на одного пенсіонера. Це як мінімум. А це та проблема, про яку ми з вами говоримо.
Ці 3 мільйони людей – це хто, які не працюють? Це пов'язано з тим, що в нас є величезна кількість чоловіків, до прикладу, призовного віку, які не влаштовуються на роботу, які сидять вдома, їх забезпечують їхні, не знаю, батьки, дружини, і вони не хочуть ніяким чином світитися, так би мовити, аби не потрапити на фронт.
Ну, ви знаєте, 3 мільйони – це, скажімо так, це мінімум. Це мінімум, про що ми говоримо. 11 мільйонів зараз працює, 10 пенсіонерів. А нам треба як мінімум 15-20. Тому 3 мільйони ми назвали такою мінімальною цифрою. Категорії, про які ви говорите, так, це, звичайно, це і тіньовий ринок, який зараз більше складають чоловіки, це і жінки, це і люди з інвалідністю, це і пенсіонери, яких можна долучити. Тобто ми більше говоримо про те, що максимально розширити ринок праці для всіх бажаючих працювати, зробити його максимально інклюзивним. Хто хоче і може працювати, треба створити всі умови.
Слухайте, мене вразила інша цифра, яку ви наводите, що зараз в Україні працює лише 40% людей працездатного віку. От наскільки це справжня цифра і що це означає, що більше половини людей не працюють чи не працюють офіційно?
Ну, не працюють офіційно. Ми ж з вами говорили, да, що зараз офіційно працюють, навіть з ФОПами, якщо говорити про зайнятість, 12 мільйонів українців, 12. Порахуйте, скільки в нас, що цифри різні, якщо навіть брати цифру, що в нас не 30 мільйонів населення, ну хай 32, це навіть менше, ніж 40%, це третина. Ми вивчали досвід і ті ж Нідерландів, <clears throat> там 82% працюють населення і 3% шукають роботу, тобто практично 85%. От порівняйте цифри, менше 40 і 85. Там працюють всі, а в нас працює менше третини. Оце і та одна із проблем, чому ми і наголошуємо, що максимально залучити всіх, хто може працювати.
Слухайте, але це не мобілізація економіки і населення, це демобілізація, я би сказав, в такому випадку.
Ну, на жаль, ви праві. На жаль, праві. Це, скажімо так, навіть не скільки демобілізація, скільки демотивація. Демотивація працювати і працювати офіційно. І оце є проблема. Тому що навіть коли ми говоримо про ті ж соціальні виплати, що людині краще? Менше отримати соціальні виплати або не працювати, або працювати і отримувати більше. Є ж, до речі, цікаві дослідження міжнародних експертів, які говорять, що якщо людина не працює більше 6 місяців, вона практично втрачає мотивацію до роботи і певну кваліфікацію. Цього розриву не повинно бути, що людина довго не працює.
Знаєте, можна я скажу таку ж історію, ну, типу, то, що я знаю сам, як воно відбувається в Україні от з тим всім, з професійним працевлаштуванням. От мій друг, мій однокурсник, мій друг хороший, мав кафе, кав'ярню в одному обласному центрі, в Тернополі, назвемо це місто. І, тобто він собі працював, в нього були наймані працівники, тобто кухарі, офіціанти, бармени і так далі, і тому подібне. Такий собі не сильно великий бізнес в центрі Тернополя. І сталося так, що оскільки почалася війна, то ще не повномасштабна, а просто там війна в 2014 році з Росією. І дуже багато молоді не хотіли влаштовуватися офіційно, побоюючись вже тоді, що їх там можуть мобілізувати і так далі. І фактично працедавці змушені були йти на якісь там поступки, брати неофіційно, наприклад, людей. Тут треба було або домовлятися з перевірками, або не домовлятися, і тобі могли виставити величезні штрафи, якщо в тебе були наявні отакі речі. Ну, наприклад, мого друга, врешті-решт, виставили йому такі штрафи, і він закрив свій бізнес.
І переїхав спочатку в Чехію, а потім в Сполучені Штати. Просто підсумок цього всього: втратили бізнес, який для міста приносив гроші, втратили робочі місця, тому що люди опинилися просто без роботи, а так все одно вони принаймні щось заробляли, створювали якусь частку ВВП. Правда? Воно ж все одно працює, навіть якщо воно в тіні. І, відповідно, втратили людину з мозгами і руками, яка тепер працює для збагачення Сполучених Штатів Америки. Ну, тобто, от вам кейс життя. От як з тим бути? Тобто, з одного боку, ми хочемо, щоб люди були офіційно працевлаштовані. З іншого боку, коли в нас для цього використовуються лише штрафні санкції, які, до речі, можна використати в інтересах людей, які просто, наприклад, хочуть закрити бізнес або отримати хабар, то воно теж якось не працює. Пане Олексію, як з тим, як з такими кейсами бути?
Ви знаєте, цікаве питання і цікавий дуже приклад так званого партизанського працевлаштування, коли люди працюють неофіційно, але працюють і приносять користь. Дуже важко коментувати, тому що з однієї сторони, якщо на це закрити очі, то звичайно, що держава не отримує тих певних надходжень, які є. З другої сторони, деякі дослідники кажуть, що завдяки тіньовому ринку і ще більш-менш працює економіка, які стосунки розвиваються між найманими працівниками і роботодавцями. Важко коментувати, якщо бути, тому що з однієї сторони ми говоримо про офіційне працевлаштування, з другої сторони ми просили на час війни, щоб були максимально зменшені ці перевірки і штрафи. Якщо ви згадаєте перші 2 роки, ну як після повномасштабного вторгнення практично не було перевірок. Останній рік держава почала відкривати цей ящик перевірок чи ящик Пандори, який знову-таки тінізує ринок праці. Складно відповісти однозначно на це питання.
Як нам залучати людей до працевлаштування? Чи є якийсь закордонний досвід, який може в нас спрацювати?
Він є, але він достатньо жорсткий. Достатньо жорсткий. І знову-таки, вивчаючи досвід Нідерландів, там уряд прийняв достатньо таке непопулярне рішення. Якщо ти можеш працювати, але не працюєш, тобі не сплачується допомога, в тому числі і для людей з інвалідністю. Створюються умови певні, дається певний період і для роботодавця, і для працівника. Це як приклад щодо працевлаштування людей з інвалідністю. Але якщо ти мав можливість працювати і не працює, тобі просто скорочують соціальні виплати. І це стало великим поштовхом для працевлаштування, чому там такий великий і відсоток працевлаштування, більше ніж 80%.
Але це достатньо жорстоке і непопулярне рішення. Чи піде на це наша політика, особливо перед, якщо будуть вибори, тому що це політично дуже великі ризики зняти або зменшити соціальні виплати. Це повинно бути таке достатньо жорстке політичне чи управлінське рішення.
А яка кількість нас людей з інвалідністю? Ми маємо зараз повномасштабне вторгнення, і таких стає все більше і більше.
Ну, у нас достатньо велика кількість. У нас вже, ну, офіційної статистики немає, десь оперують цифру 2,8-3 мільйона людей. Ми знаємо, що після війни буде більше і зміниться ця категорія. Це будуть молоді хлопці, дівчата достатньо такого працездатного віку, але будуть мати інвалідність. І тут треба працювати. Скільки їх може працювати? Ну, по великому рахунку, це як мінімум мільйон, тому що подивитись на структуру, там перша, друга, третя група, найбільше це третя група, 1,5 мільйона, це практично людина, якій не видно ніяких зовнішніх, ти його не відрізниш. І от саме про цю категорію ми говоримо. Ну, 14, 18% працевлаштування, багато це чи мало? Ну, практично це дуже мало.
Але знаєте, я ще думаю, от в порівнянні з Нідерландами, напевно, в Нідерландах є створена інфраструктура для таких людей, бо в нас все ще складно людям з інвалідністю бути в нашій країні, бути видимими, мати можливість пересуватися не лише по своїй квартирі чи своєму будинку, а за його межами.
Ви праві, безбар'єрність, доступність не тільки до робочого місця, а взагалі до магазинів, транспорту, подорожі. Це та робота, яка зараз робиться і буде робитися. Да. Але знову-таки, це ж не тільки це повинно бути. Повинно створити умови, це курси підвищення кваліфікації, профорієнтації, максимальна їхня доступність для людей з інвалідністю і не тільки. Ми ж говоримо про 6 місяців, коли людина не працює, їй теж потрібна якась перекваліфікація. Це ж не тільки про людей з інвалідністю, це про достатньо широкий спектр людей, які б могли, тих же пенсіонерів, які працювали на одній роботі, зараз хочуть рік-два попрацювати. Чому б не дати їм нові можливості? Є ж нові форми трудових відносин, і віддалена робота, дистанційна робота, яка може бути, ну, доступна практично кожній людині, яка хоче працювати. Головний теза – хотіти працювати.
Ну і, в принципі, в нас погіршили прогнози економічні на цей рік. Прогнозують достатньо велику споживчу інфляцію, понад 12%. Ну і це з МВФ, та і також фактично зростання в нас мінімальне, майже на нулі. Тобто, в принципі, економіка тримається зараз завдяки, насамперед, ми це розуміємо, позичок. Зокрема, там ви теж згадуєте про те, що третина, наприклад, всіх пенсій зараз виплачується за рахунок донорських оцих вливань в українську економіку. А в реальності, чи може, от на що треба зараз робити ставку? Якщо війна ще триватиме, наприклад, кілька років, на що робити ставку для того, що економіка не, ну, була міцнішою і менше залежала від донорських вливань? Чи це мають бути великі державні проекти? Бо за деякими оцінками і так уже понад 60% ВВП зараз розподіляється через уряд. То величезний відсоток. Так? Чи навпаки треба робити ставку на розвиток дрібної ініціативи малого, середнього бізнесу, іти шляхом лібералізації попри війну? Чи це взагалі реалістично?
Ну, знаєте, тут однозначної відповіді немає. На мій погляд, треба більше довіряти місцевим громадам і територіям, тому що практично життя відбувається там. Так, ми розуміємо важливість столиці, важливість національного бюджету, таке інше, але люди живуть на конкретних територіях, про ту ж безбар'єрність, про яку ми говорили, це робиться на територіях, і повинно бути туди зусилля направити, тому що міцні, міцні громади, міцні території – це фундамент держави, це перший момент. Другий момент, коли ми говоримо, що в нас фактично не вистачає працівників, то треба думати про підвищення продуктивності праці, це інновації, виробництво, коли сучасні технології можуть замінити кількість людей. Це ті речі, які треба робити. А продуктивність праці, вона залежить від освіти, від кваліфікації, ну, такі багато чинників, які б могли б сприяти. І скільки війна не була, а це треба вже робити зараз, тому що рано чи пізно вона закінчиться і буде виклик ще і післявоєнної відбудови, де буде значно більша кількість працювати потрібних працівників на відбудову і модернізацію держави. Тут будуть головні виклики.
Що ж, дякуємо дуже за розмову. Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, був з нами. Ми говорили про те, що відбувається з ринком праці. Відбуваються там не сильно добрі речі. Лише 40% за деякими оцінками Працездатних українців працюють зараз офіційно для українського бюджету, сплачують податки. Це надзвичайно низька цифра, звичайно, для країни, яка воює. Зрозуміло, що велика частина українців зараз є за кордоном, відповідно, вони напряму не сплачують податки в Україну, лише опосередковано, можуть щось там пересилати сюди. Хоча я не впевнений, що це стосується вимушених переселенців, це все-таки не якраз таки не вестарбайтери, не люди, які їхали заробляти гроші для того, щоб переказувати гроші родині, то трошки інша ситуація. Та.